Доброго ранку, мої підписники, розоводи, любителі, гості, гості, любителі прекрасного. Ось зніму вам, дивіться, зелений-зелений сад. Вилікуваний, зелений стоїть. Ті, що вон зовсім обрізалися майже під корень, он які стоять, дивіться, розпускаються. Ой, містраль мені саме головне, він у мене був дуже захворів. Я його обрізала майже під корень, ну сантиметрів десять оставляла. І ось він який йде в зиму. Ось він. Оце такі троянди йдуть в зиму. Зараз вам покажу посадку з Розіни ж троянд. Все вже он, он зажухло. Оце отак беріть, дивіться, оце ось, оце ось, щоб не оставляти же його на тому. От, отак возьмете і обірвете. До цього не обламуйте, отак обірвете, хай оце ось залишаються оці. Так. Що цвіте, хай цвіте, процвітає. А що вже воно зовсім, щоб той, щоб воно на, не загнивалося тут на, на корню. От ви його так зробіть, та й все. І все. І хай стоять вони до весни. Весною я покажу вам пос... обрізку. Постараюся, як буду жива, звісно ж. І всі ми будемо живі. Я постараюся показати вам обрізку всю. Ну, не всю, ну хоч яких там от на, на, почну і буду показувати. Ну, всіх видів троянд я показую. У мене на каналі є, кому хочеться, зайдіть, там є на каналі ці всі обрізки у мене. Весняні обрізки, літні обрізки є. А хто? Ну, дочекайтеся. Буду. От зараз буду доставати і буду обрізати корішки. Працюю сама, так що вон, корішки оце дуже великі. Ось дивіться. Ось дивіться, який корінь прийшов. Это. Сам, от, дивіться, поміряйте от його, он, бачите, он, дивіться, яка, о, ну трошки ви, більше. І ось корінь тут такий должен бути, ну, ось трошки більше. Ось по цей корінь ми будемо обрізати все ото. Те не, не потрібне воно. О, дивіться. Дивіться, все оце будемо обрізати. О.
Ва- Видно вам? Бо, бо самому ж теж. Ну, а сьогодні ж треба посадити, бо завтра там вже і холоди передають. А я по холоду не хочу. Так, я зразу пообрізаю ж вам от. А ось іще не обрізав. А тоді підемо саджати, покажу. Я приготу... приготувала вон сьогодні іще той. Я саджаю ще і сиплю і той, пшеницю. То я приготувала вон пшеницю. В ті я ямки не сипала. Я забула за неї. Вічно воно ж. Типа, та ще як болієш, хіба помниш за що. Аби швидше посажати і піти в хату віддихати, бо уморюєшся дуже. Так, все. Тут вершки підрізати не, не потрібно нічого. Вон. Тільки корішки. Ось, дивіться, ось вершок з корішком должен совпадати. Співпадати. Так. Так, ось сюди його. Так, будемо цей, ось цей дуже, бачите, розгалуджений. Ну, різані на совість, звісно, вони, да. Ну, дуже це, це дуже великі корішки, вони не потрібні такі. Це треба яму викапувати у цілий, в три штика лопати. Навіщо нам вони? Якщо вони підуть рости із цих, все виросте. О, бачите? О. От так. Ось іще один готовенький. Ось іще готовенького. Зараз зробимо з нього теж вон, бачите, гар, гарні, саджанці гарні. Ну, ось дивіться, ось на той і тут вон. Ну, ось отак десь обрізаємо. Ось. Вон, приложили прямо сікатором. І бачите, ну там тоді приблизно, там уже ж не той, ну чуть більше, якщо обріжете чи менше, там за, тут, то нічого вже не буде страшного. Ну, а що це обрізати, бо буде уверх воно. Оце, оце де отут оце дуже, той можете обрізати їх, от оці пагінці йдуть корінчики. І вони просто будуть загинатися, тоді вверх іти, рости. І будуть мішати. Так, що ж воно тут запуталося мені так. Так, стояли вони у мене із корнівіном, із фітоспорином.
Сутки оце майже. Ну, от тепер, а тепер ми їх посадимо. О, бачите? Не дуже зручно. Ну, нічого. Все. Так. За саджанці я нічого не скажу. Саджанці непогані. Ну, що то дуже такі вони розгалуджені, прямо длиннющі. Їх можна було сразу їм підрізати, а не складувати, щоб вес тільки був. Ми і так бачимо, що саджанці тут хороші, не куцаки. Буває, що куцаки там ви той. Ні, саджанці хороші. От так, все. Все, підемо далі. Ставлю на паузу. Так, сюди посадимо Мішель Дрюкер. От, поставила, дивіться. Вон. І буду прикидати. Ні, ні, зараз не так. Так, кину вон дренаж. Кину ось гвіздків. Вже великих нема, буду кидати такі он. І кину пшениці. Ось, дивіться. Ну, ну, можна більше. Це. В когось скільки є. О. Це пшениця для того, щоб було на декілька років тут питання йому, цьому корішку. От так, зараз я закидаю. Беру ж без рукавиць, бо мені ж треба шити. Вам же ж знімати. Я ж не зможу потім ні відключити його, ні підключити. Так що роблю вже без рукавиць. Ямки я раніше викопала. От дивіться. Ось вона, дивіться. Буду я тепер отак її втаптувати хорошо. Дивіться. Он як, а? Ось отак, отак, отак. Отак добре, добре покрутіться. О, дивіться. Получилося. О, і пустоти нема, і ямка получилася у нас для того. Ой, дивіться, цвіте ще. Бачите? Леонардо да Вінчі. Гляньте, квіточка його яка. Зимова. Ой, руки, звісно, у мене не дивіться. А от зимова квіточка така. Вон. Бачите, яка?
А це мало що цвіте зараз. Так, продовжуємо. Ось кинули гвіздків на дно ямки. Сипнем пшениці. Просто у мене оці всі величезні троянди, всі посаджені з пшеницею. А потім я в тому році не було у нас пшениці. Ось прививкою ставимо на південь. Ось. Ось вона. Зараз ми її гарненько. О, от так придавили. От я сама даже вон рукою можу. А тут у мене три Афродіти. Оце буде третя. Дві зовсім погано ось ростуть вони. Ну я їм ще і третю підсажу. Як колись розростуться, значить буде три красивих, як у мене ото ети, містралі. От так вони будуть красиві такі. Так, зараз сюди землю підкину на цю сторону. От її. Ой. От так. І зараз притопчемо. І все. Потім польємо. Добре. Притопчемо. Яка тут та не буде її. Пустоти ніде не буде нічого абсолютно. Як ви хорошо притопчете. І вона і вкоріниться скоріше у вас. От так все. От бачите, ось він росте. Цей наш. Це теж іще он цвіте. Сонечка. <coughs> Це ж вони обрізані повністю. Вони були полтора метра були оце ростом. Ну я ж тоді їх обрізала. Я побоялася, щоб вони не пропали. Я їх просто обрізала. Он зараз який сад стоїть. Он восени стоїть який сад. Зелений весь, красивий. Он, дивіться який. Ніби він і не хворів зовсім.
Навіть вон ці стоять вон. Це флементанс. Вон який теж стоїть. І бузок тут посадила, всього понасадила. Ось дивіться, оце ось одну посадила, ото друга Афродіта, і оце ось третя накрита. Я її просто пересадила, взяла. Щось, може, з корнем було, може, щось це, не знаю. Ну, я її просто пересадила і вон на, накидала туди того. Може, воно скоріше буде. Ви теж, як бачите, що вона дуже засиділася і сидить, теж можете пересаджувати. Особливо восени вони гарно йдуть на пересадку. Ось буде їх три штуки. Вон. Може, потім прийдеться і викидати яку. Хто його знає, може, воно тісно буде їм дуже, ну, будуть так три рости. А це буде Ліонс Роуз. Ось так же ж кинемо туди їх. Кинемо зерна. Убуток. Ага. Зерна взагалі і багатенько раніше ложили. Ну я ж пам'ятаю, як у нас у, у, у тому робили. Ну, скільки є, стільки й киньте. Бо це дуже. Так, ну, як його тут оце прикидати? Це ще ямки зарані вирила. Ще ран, вранці. Так. Ось так. Прикидали ми. А зараз я візьму лопату і лопатою присиплю. Хорошо. Так, знову будемо кидати вон. Ті вже за- закінчуються в мене гвіздки, ну вже у мене і нічого сажати. Все. Це останнє досаджую. Ось отак щось я сипну сюди побільше і хай воно. Так. Так, ставимо, як положено. Тут все продумано. На таку лопату на штик, як я оце трошки-трошки чуть заглубляю, якраз виходить оце йому там п'ять сантиметрів он, до, до краю. І ось, якщо ви поставите правильно її на, на південь, от якраз прикинете ви ті п'ять сантиметрів. І все.
Ті я ще дві посадила, пішла ж на ту сторону. У мене там були дві ямки. А те ще буду пересаджувати, ну вже сьогодні я не буду їх пересаджувати. Так, зараз топчемо. Так, це мулінекс. Троянда жовта, англійська. Оце мені її завжди хотілося тут посадити. Я не могла ніяк її приобрести. То немає вже, то закінчилося. Ну, а це я ще з літа ж зробила їм замовлення. Ну, таки прийшло воно. Воно вічно не приходило мені. Дотягнуть до самого того. Бачите, як так? Хорошенько, хорошенько. От притоптуйте, не бійтеся, що ви щось зламаєте, нічого не зламаєте. Ось, отак, во. І тепер польємо водою. Ось. Водою з фітоспорин. От так. Зараз вона буде входить туди, входить. Бачите? О, бачите, яка ложбинка, і вона там вон буде збиратися завжди. Та водичка. Дощова буде збиратися яка. А потім уже ще там разок-два політи, а потім накрити, вон як я типу накривала, і все. І вже їм нічого не потрібно буде. Ось я цю полью, я вчора її пересаджувала, але я сюди поливала. Ну, ще полью, а то на ті дві оста- залишу. І все. І ось покажу, як ще тут цвіте ось у мене. Ось супер-трупер. Хоча камера ця не показує. Да ні, показує колір. Да. Ось як вони тут цвіте. А ось New Fashion. Як красиво цвіте. О. Ну, оце все, що цвіте в цьому саду. В тому зовсім нічого там не цвіте, де я саджала, де пройшло річки, саджала осінню, там дві підсадила. Ще навіть он хризантема ніяк ця не розкриється. Хоча та он цвіте, он біла, біла під забором, та цвіте, а ці ніяк. Вон, он накрила прямо тим Он, этой накрила. Прямо трояндами повикапувала їх тут. Так я накрила ету гортензію, там маленька була, вона ще не цвіла, не той. Ті теж поприкривала, сьогодні буду їх ета, землею засипати. Бо там обіщають вже холоди. Зараз трошечки віддихну і буду за той. Так що на цьому спасибі, хто буває зі мною. До побачення, до нових зустрічей. Ставте лайки, коментуйте. Все буде Україна!